Україна на шнурку. Журналіст та перекладач Володимир Гарматюк презентував фотовиставку. Вона саркастично-трагічного спрямування, на світлинах реалії нашого життя. Також івано-франківець, уродженець Коломиї, представив переклади книг польської поетеси.
Володимир Гарматюк – коломиянин, щоправда, рідне місто покинув більш як двадцять років тому. Тепер повернувся з неординарною виставкою світлин. Уже навіть назва говорить сама за себе і спонукає замислитись «Україна на шнурку. Ukrainian Style». Вона присвячена двадцять п'ятій річниці незалежності країни. Спершу її побачили івано-франківці. Тепер Володимир привіз її в Коломию. Вона має іронічно-саркастичний підтекст, хоча тут проглядається і трагізм нашого сьогодення.
Це все нас оточує, це все ми і це все ми робимо. Ми фарбуємо у державні кольори паркани і балюстради мостів, але ми не годні залатати яму з багнюкою біля цього ж самого паркана чи біля тої ж балюстради. Ми е, робимо якісь алкогольні напої, називаємо їх «Слава Україні». Ми піднімаємо на День державного свята прапора чи незалежності державний прапор, плачучи, співаємо гімн державний, тримаємося за груди, даруйте, кладемо руку на, на серце. Але потім цей прапор державний в безвітряну погоду брудною шматою просто висить на флагштоку.
Найгірше, каже Володимир, що усі ми попри це ходимо, мовчки спостерігаємо, а то й просто ігноруємо, не маємо ні поваги до себе, ні до інших. Натомість чекаємо, що нас поважатимуть повсюдно.
То це спроба привернути увагу, спровокувати. Можливо, знаєте, як, як от тут вже гра слів «Україна на шнурку», от катрани не раз виносять, такі в порохах на шнурок вішають, та? Оце от спроба стріпати ці порохи з себе. Бо, бо насправді всередині ми хороші, ми добрі, класні. У нас є гарні мрії, гарні починання, задуми. Тобто, ну, нормальні люди, нормальна нація. Але притрушена якимось таким порохом байдужості, якоїсь такого, якоїсь самозневаги. І хочеться ті порохи струсити трошки. Але оскільки всі е, коци, катрани трохи важкі, самому важко їх тріпати. Тому <laughs> потрібен ще хтось. Тому це така спроба привернути увагу і спроба... Ну, не хочеться вдаватися до таких складних і таких брутальних порівнянь, але от воно мені щось подобається, як то коті шкідливе занурити мордякою в те, що воно зробило.
Щоб воно навчилося. Раз, другий, третій. Нас, ми вже двадцять п'ять років от намагаємося виборсатися звідкись, але поки що ми там далі.
Окрім того, Володимир Гарматюк презентував переклади книг, прозові твори польської поетеси Галини Посвятовської. Перша освіта журналіста – польська мова та література. Власне, ще в студентські роки Володимир познайомився з творчістю цієї поетеси і навіть використовував її при написанні курсових та дипломної робіт.
Пізніше вже воно якось так заглиблювалося, заглиблювалося, і воно мені чим раз тим більше подобалося. І пізніше вже виникла така думка їх опублікувати, тому це швидше більше до теж такого захоплення і до знання мови, і до, до освіти. Звідти це, це походить. Ну, дуже глибока поетеса, дуже цікава. Ну а організатори і, і, власне, цього заходу і господарі цього приміщення мені, коли ми спілкувалися, запропонували, давайте ще щось, може, цікаве, якось ми вас презентуємо, мається на увазі, познайомимо людей з вами, що ви ще робите. Ну і так от виникло, що я ще перекладаю, і тому, тому тобто, ці книжки не мають стосунку до виставки, тобто це такі дві події в одній.
Свою виставку Володимир присвятив покійному батькові і дідусеві, почесному громадянину Коломиї Зіновію Карасю. Саме завдяки їм, каже, зміг реалізуватися як особистість, тому планує видати книгу свого легендарного дідуся, над чим уже успішно працює зараз.
Має вийти його книжка, його книжка, не про нього, ну десь про нього, але в той же час його. Ну там вона складається переважно з його спогадів, яких я за життя не чув. Це я вже знайшов і почав, прочитав після його смерті, виявилося. Бо він не торкався тих тем, було складно. А зараз я це читаю і просто дивуюся, що є такі речі, це мусить бути... Про це мусять люди знати, який шлях пройшла людина і, можливо, десь когось десь зачіпить. Тобто мала би бути ще книжка про нього.
Окрім цього, творчий, талановитий перекладач, журналіст та фотограф працює над перекладом поезії Галини Посвятовської. Зустріч з Володимиром Гарматюком відбулася у культурно-мистецькому центрі «Світовид». Власне, там можна було ознайомитися з його світлинами.